Казка "Подумали санчата". На вулиці випав перший сніг. Зраділи санчата на четвертому поверсі висотного будинку, відв'язалися від балкона і стрибнули на сніг. І снігу повно, і гора гарна, а санчатам не катається. Прибіг хлопчик, побачив свої санчата на снігу. Зрадів, нагору витягнув, спустився вниз раз, вдруге, покинув санчата. І хлопчикові не катається. Прийшла група з дитсадка. О, санчата, можна ми з гори з'їдемо? Можна. По одному разу спустилася, ще проситься. Дивиться хлопчик, а до санчат черга нескінченна. Та дайте же мені з'їхати, це мої санчата. Ставай у чергу. У гості мене дужче люблять, подумали санчата. Коли дійшла хлопчикова черга, він так прудко сів на санчата, що хруснула одна дощечка і зламалася. Нічого, поправимо, весело вигукнув хлопчик. По одному мене дужче жаліють, подумали санчата. А коли їх відремонтовані з новенькою дощечкою знову підв'язали до балкона, санчата гірко сказали: а самому бути найгірше в світі.